Доброго дня! Мене звати Геннадій Шевчук, я актор театру та кіно. Відповідь на перше питання. У мене троє дітей, синочок майже повнолітній, у травні виповниться вісімнадцять років, і дві донечки шістнадцять і шість років. Відповідь на друге запитання. Я поважаю вибір своїх дітей, і навіть якщо це, на мою думку, буде небезпечний вибір, то я буду старатися допомагати їм, щоб все було добре. А тепер перейдемо до проб на роль батька. Слухай, не хочеш кудись в Європу перевестись? Зараз наших студентів наче добре приймають. Я б в твоєму віці від таких можливостей не відмовлявся. Це ж карт-бланш. Ну, хочеш в Швейцарію – їдеш в Швейцарію. Хочеш в Італію – їдеш в Італію.
Так, чудово.
Я серйозно. Ти ж дівчина. Тебе спокійно випустять за кордон.
Пап, я не поїду і все.
Що ж ти за вперта дитина?
Я не дитина, мені вже дев'ятнадцять, і я маю право сама вирішувати.
Дуже зручна позиція. Коли потрібні гроші, то до папки. А коли я пропоную вперше в житті повести себе як доросла людина, то одразу ж...
Пап,
Що? Я теж в твоєму віці таким був. Вірив у краще, але ти ж бачиш, що коїться.
пап, блокпост.